Мені сподобалось, що саме ця терапія, <clears throat> по-перше, виходить негатив під час кожен день заходи, підготовка до цієї терапії в такої атмосфері сімейній. Виходить весь негатив, і це не так, як робота з психологом, коли ти там щось розповідаєш, тобі вказують, де, що, які на якісь проблеми. Це до всього ти доходиш сам. Як було от у мене, я зрозумів, де я в певний момент звернув не туди, що мені треба робити далі. Це було навіть не як там готовий план, а, скажімо, <clears throat> як ціль з такими певними набросками цього плану. І я почав рухатись в цьому напрямку і змінювати своє життя.